Вітаємо всіх глядачів. І сьогодні в нас прекрасна тема. Е, Ми в пошуку тем. Їх забагато насправді, е, ну, які можуть тільки бути. Ми навіть запитали в джі пі ті-чату, бо ми вже так сиділи, ламали голову, бо там насправді можна яку вибрати.
джі пі ті-чату.
Одні якісь дуже сумні, ми запитали в нього веселі теми, і він нам тут видав взагалі <laughs> дуже весела тема, ми трошки прос-, про-, про-, проплакались навіть.
Ми вже просміялися і проплакалися над нею.
Бо він нам запропонував тему «Варто чи ні завести білку як емоційну підтримку», друзі. Ви тільки ви напишіть, може для вас то важливо, а ми не знаємо.
Тому напишіть в коментарях.
Ви розумієте? Варто чи ні підписати всіх знайомих у нотатках як психопати. Марина істероїд, Васа унікальний тривожник, мама архетип велика мати. Ну, чи е, варто визначати е, психологічні, психічні хвороби за знаками зодіаку? Ось, е, можливо, ми з тобою в езотерику підемо, можливо, це ну, справді е, це цікаве і треба провести дослідження. Чи варто м, вимивати руки після токсичних людей, бо в них, розумієте, погана енергетика. джі пі ті-чат вважає, що в них погана енергетика. Тому руки.
Треба руки мить. Поспілкувались, пішли, помили руки. Кому спіло.
Ох, і ми тут трошки, так, знаєте, присіли. Ем, чи варто записувати тривожні думки в графік як окремі події? В десять нуль нуль паніка, в чотирнадцять передчуття краху, сімнадцять тридцять медитація. <laughs> Знаєте, можливо, е, можливо, ми щось ігноруємо, а класні насправді теми. Е, бо, ну, ви знаєте, що ми з Наталією трошки, ну, можемо іноді, звісно, пофілософствувати. Е, можемо таки бути в тому більш такому, е, песимістичному такому настрої, але все ж таки любимо трошки з, м, е, м, поржати з, з, з такого сумного, трошки, е, посміятися, бо так ніби життя і проблема, вона вже не така невирішувальна стає, да? Тобто можна з нею якось впоратися. І в нас
Як я кажу, сміхотерапія – це одна з прекрасних методів терапії. Обнуляє на ноль, і мозок зразу розслабляється. Це чудова е, тема. От, ну, правда, ми прям дуже сьогодні такий е, просто, просто день у нас сьогодні, що ми вийшли на п'ять хвилин, просто щоб ви нам е, написали нарешті.
день. Накидайте, друзі, ну, будь ласка, ми ж для вас.
Накидайте, того що, знаєте, от білку заводить. Я вже, до речі, вже пішла, подумала, бо я от живу біля лісу зараз, і в мене білка одна бігає по одній траєкторії, я за нею взимку наблюдала, спостерігала, як вона там по одній траєкторії біжить в одну сторону, потім в другу. Так от я вже тепер сижу і думаю, як би відловити цю білку е, для, і на неї намедитувати, чи що потім з нею робити. От. Якщо джі пі ті.
Так, тому <laughs> Для вас є оці коментарі, щоб ви, ми, ми вам не несли якусь дурню, а були корисними.
Так.
І все ж таки так трошки, м, знаєте, із жартами, з прикладами життя і якимись, е, прикладами, що з тим робити. Але, м, для нас важливо, що важливо для вас.
Так.
Напишіть, накидайте нам ті теми, які б саме для вас були цікаві.
Так. Так. Ой, Наталя, і все, і в мене от прямо зараз в потоці цього нашого формату народилася історія.
Родилась тема?
Хто напише п'ять тем, я дарую безкоштовну е, свою консультацію.
А, історія.
Напишіть нам п'ять тем в коментарях, і я вас запрошую на одну хорошу продуктивну консультацію.
Бачите, подарунок, подарунок від Наталі.
Таку.
А я можу запросити за десять тем. Я така, знаєте, ну, десять тем, е, написано в коментарі.
Вона просто, просто Наталя Старжинська просто вже е, дос-, досвідченіша пані, то в неї на десять тем, у неї вже консультація.
Е, так, але за десять тем я, е, запропоную в липні, ну, чи в, в інший, в мене раз в квартал проходить моя програма психологічної релаксації, така психокорекційна програма, Фенікс називається, і я вас тоді безкоштовно запрошу до участі в цій програмі.
Мгм.
Тому, ну, тільки, друзі, не при-, не пишіть, будь ласка, десять тем і всі про білочку, наприклад.
Клас.
Да? Ну, тобто, щоб ці теми все ж таки мали певний сенс, ем, і, ну, мали такі, ну, психологічний такий якийсь все ж таки ракурс, бо у нас такий психологічний підкаст. Нам не треба, як там починити, ем, акумулятор в, в машині. Ну, ми можемо цю тему роздивитись з психологічної точки зору.
Я не шарю.
Ні, ну ми ж можемо зрозуміти, м, знаєш, так, о- обговорити це як людина, яка задає питання психологам про акумулятор, що б то мало значення, які там символи в цьому по, по Фройду, чи по якомусь Юнгу, чи ще по комусь.
Відвести на
Ми, звісно, талановиті в цьому плані, але все ж таки, е, хотілося, щоб це було так більш предметно, е, цікаво, важливо для вас. І тоді за п'ять коментарів від Наталії е, сесія безкоштовна, а, а за десять коментарів від мене участь у, о, програмі психологічної релаксації «Фенікс». Е, тому я гадаю, що ти знаєш, я б зараз так по- покреативила ради цього насправді.
сьогодні
І на п'ять, і на десять, ще й на більше, можливо.
теж. На п'ять і на десять. Пишіть на п'ятнадцять, на п'ятнадцять буде третій приз, ми ще подумаємо.
Так.
Все. Так, тоді е, у нас отакий подкаст сьогодні е, на тему е, варто чи ні <laughs> запитувати клієнтів, е, запитувати нашу аудиторію про тему.
А відповідь ми не зрозуміємо по ваших коментарях. Чи варто то було робити?
Так. Тому давайте пишіть нам, ми дуже будемо раді.
Так, дякую вам, гарного настрою, незважаючи ні на що.
Коментуйте.
І хай біл-, білочка <laughs> дарує радість кожному з нас і психологічно, емоційно підтримує кожного.
Дарує радість вам вашої менталочки.
Добре, до побачення.
Так. До зустрічі.